Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Вітаю всіх з Днем Прапора. двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як і обіцяв, будемо проводити розіграш картини "Доброго вечора". Серед всіх донаторів кратністю п'ятдесят гривень. Всі кошти підуть по зверненню від п'ятої важкої окремої механізованої бригади. Маємо звернення від двадцять третього липня двадцять п'ятого року. Будуть зроблені ось такі камікадзе, які будуть творити окупантам, коли при-, котрі прийшли на нашу землю, жах з неба та смерть з небес. І так, ми починаємо. Було зібрано двадцять чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Проводимо розіграш серед кратних поповнень. Дозволяємо запис. Кратність поповнень п'ятдесят гривень. Кількість переможців один. Переглядаємо всіх учасників, котрі приймали участь. Всього у нас чотириста шість шансів. Дивимося, хто скільки донатив. Перемішуємо. Залишився один крок до фіналу. Підтверджуємо та визначаємо переможців. Переможцем виявився Михайло К. Задонатив двадцять другого серпня дві тисячі гривень. Дякуємо.
Всім, хто приймав участь. Всі кошти підуть на F P V Камікадзе. З святом, дорогі українці! Майте гарний та тихий день. Слава Україні!